Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Марина, травниця, яка допомагає вам знаходити гармонію з природою. Та з нами Вадим, дослідник рослинного світу.
Доброго дня, Марино, і всім нашим слухачам. Сьогодні ми торкнемося дуже цікавою, але водночас і надзвичайно відповідальної теми – впливу алкалоїдів на нервову систему. Це справді той аспект рослинного світу, де краса природи переплітається з потужною фармакологічною дією, яка вимагає глибокого розуміння та поваги.
Дякую, Вадиме. І це дійсно так. Адже коли ми говоримо про алкалоїди, ми заходимо на територію, де природа показує свою найпотужнішу силу. Від легкого підбадьорення ранкової кави до глибокого знеболення чи навіть снодійного ефекту – все це може бути дія алкалоїдів. Але давайте спершу пояснимо, що ж це за речовини.
Чудове запитання, Марино. Якщо говорити просто, алкалоїди – це органічні сполуки, які містять азот, і вони в основному виробляються рослинами, хоча зустрічаються і в деяких грибах та тваринах. Їхня назва походить від слова алкалі – луг, оскільки багато з них мають лужні властивості. У рослинах вони часто виконують захисні функції, відлякують травоїдних тварин, захищають від шкідників, є частиною їхнього метаболізму.
Тобто, по суті, рослини створюють свою власну хімічну зброю для виживання, і людина, тисячоліттями спостерігаючи за природою, навчилася використовувати цю зброю для своїх потреб, чи не так? Це ж, по суті, перші ліки, які наші предки почали використовувати.
Абсолютно вірно, Марино, але використання це завжди було з великою обережністю, а в сучасній медицині під суворим контролем, адже спектр їхньої дії на центральну нервову систему надзвичайно широкий. Вони можуть бути і збуджниками, і заспокійливими, і навіть викликати галюцинації чи анестезію. Ця багатогранність робить їх як цінними лікарськими засобами, так і потенційно небезпечними отрутами. Це постійний баланс між користю та ризиком.
Саме так, і, мабуть, найпоширеніший алкалоїд, з яким більшість із нас стикається щодня, це кофеїн. Вадиме, розкажи про нього докладніше, як він впливає на нашу нервову систему і чому ми так любимо ранкову каву чи чай.
О, кофеїн – це класичний приклад алкалоїду, що має збуджуючий та тонізуючий ефект. Він міститься в кавових зернах, чайному листі, зернах какао, горіхах коли та багатьох енергетичних напоях. Його основний механізм дії полягає в блокуванні рецепторів аденозину в мозку. Аденозин – це нейромедіатор, який накопичується протягом дня і викликає відчуття втоми та сонливості, готуючи організм до сну. Коли кофеїн блокує його рецептори, він запобігає цьому відчуттю, і ми відчуваємо себе бадьорими, зосередженими та менш втомленими.
Тобто він не додає нам енергії, а просто обманює мозок, приховуючи втому. Це дуже цікаво.
І багато хто помічає, що після надмірної кількості кави може виникати тривожність, прискорене серцебиття, тремор рук. Це теж дія кофеїну.
Саме так. У високих дозах кофеїн може викликати тремор, безсоння, тривогу, нервозність, аритмію та прискорене серцебиття. Це пов'язано з його загальним стимулюючим ефектом на центральну нервову систему та серцево-судинну систему. Кофеїн також може посилювати виділення кортизолу, гормону стресу, що також сприяє відчуттю напруги. Важливо пам'ятати, що, хоча кофеїн є відносно безпечним при помірному вживанні, його надмірне споживання може мати негативні наслідки і навіть викликати фізичну залежність, виявляючи з головним болем та дратівливістю при відмові від нього.
З боку травника я б додала, що природа пропонує і інші м'якші аналоги з тієї ж групи метилксантинів, наприклад, теобромін у какао чи теофілін у чаї. Вони також алкалоїди, але їхня дія більш м'яка і тривала, без таких різких піків і спадів, що часто спостерігаються у кофеїну. Це теж важливо розуміти, обираючи джерело свого бадьорості. Какао, наприклад, здавна вважалося напоєм, що дарує не тільки енергію, а й відчуття добробуту.
Дійсно, ці алкалоїди належать до однієї групи метилксантинів і мають схожі, але не ідентичні ефекти. Теобромін, наприклад, відомий своїм м'яким стимулюючим ефектом, покращує настрій та має помірну судинорозширювальну дію, що може покращувати кровоток. А ось якщо ми перейдемо до сильніших стимуляторів, варто згадати ефедрин.
Ефедрин – це вже серйозніше, і він, наскільки мені відомо, зараз під дуже жорстким контролем і практично не використовується без суворих показань. Розкажи про нього, Вадиме.
Ефедрин – це алкалоїд, який міститься в рослинах роду ефедра, зокрема в хвойнику китайському ефедра сініка. Його дія схожа на дію адреналіну та норадреналіну, він є симпатоміметиком. Це означає, що він активує симпатичну нервову систему, що призводить до підвищення артеріального тиску, прискореного серцебиття, розширення бронхів, підвищення пильності та зменшення апетиту. Історично його використовували для лікування астми, алергії як деконгестант, засіб, що знімає закладеність носа.
Тобто це такий вибуховий алкалоїд, що може і допомогти при дихальних проблемах, і нашкодити.
Абсолютно. Через його потужний стимулюючий ефект, здатність пригнічувати апетит та покращувати спортивні показники, ефедрин зловживали в нелегальних добавках для схуднень та спортивному допінгу. Це призвело до серйозних побічних ефектів, таких як інсульти, серцеві напади та навіть смерть, що, власне, і стало причиною його жорсткого регулювання та заборони у вільному продажі в багатьох країнах. Це яскравий приклад того, як потужні алкалоїди вимагають лікарського контролю та можуть бути надзвичайно небезпечними при необдуманому використанні.
Так, це дуже важливий урок. А тепер давайте перейдемо до іншої крайності, до алкалоїдів, які мають заспокійливий, релаксуючий або навіть снодійний ефект. І тут ми не можемо не згадати опіумний мак, відомий своєю історією використання, яка налічує тисячоліття.
Безумовно, Опіумний мак Papaver somniferum – це джерело цілого ряду потужних алкалоїдів, найвідомішими з яких є морфін та кодеїн. Ці речовини належать до групи опіатів і є одним із найсильніших анальгетиків, відомих людству. Морфін діє, зв'язуючи з опіоїдними рецепторами в центральній нервовій системі, імітуючи дію природних ендорфінів. Це призводить до потужного знеболюючого ефекту, а також викликає відчуття ейфорії, глибокої седації та пригнітення дихання. Останнє є головною причиною смерті від передозування опіоїдами.
Це дуже потужний засіб. Я чула про його використання у важких випадках, наприклад, при онкологічних болях, коли інші засоби вже не допомагають. Але ж і ризик звикання тут максимальний, і про це теж потрібно говорити відкрито.
Так, ризик фізичного та психологічного звикання до морфіну є надзвичайно високим. Залежність розвивається дуже швидко, а відміна викликає важкий абстинентний синдром з виснажливими фізичними та психічними симптомами. Саме тому морфін, як і інші опіоїди, призначається лише за суворими медичними показаннями і під постійним ретельним контролем лікаря. Кодеїн, до речі, також є опіоїдним алкалоїдом, але його знеболююча дія слабша, і він частіше використовується як протикашльовий засіб. Проте і до нього можливе звикання, хоча й менш виражене.
Тобто природа подарувала нам і ліки від страшного болю, і водночас одну з найнебезпечніших пасток для людини. Важливо розуміти, що з такими дарами потрібно поводитися з максимальною обережністю та під наглядом фахівця. А які ще алкалоїди відомі своїм спокійливим впливом?
Ще один цікавий приклад – алкалоїд резерпін, який виділяється з рослини раувольфія зміяна, що походить з Індії. Він використовувався для лікування гіпертонії та деяких психічних розладів, зокрема для зменшення збудження. Резерпін діє шляхом виснаження запасів моноамінових нейромедіаторів, таких як дофамін, норадреналін і серотонін, у нервових закінченнях. Це призводить до зниження артеріального тиску та вираженого седативного ефекту. Однак через побічні ефекти, такі як депресія, особливо важка, виразка шлунка та брадікардія, його використання зараз значно обмежене, і на зміну йому прийшли більш безпечні препарати.
Це показує, як складно інколи відокремити користь від шкоди у цих потужних природних сполуках, адже для травознавця важливо не тільки знати про дію, а й про всі нюанси її застосування. А що щодо алкалоїдів, які можуть викликати снодійний ефект або використовуватися для анестезії?
Якщо говорити про снодійний ефект, то деякі алкалоїди, наприклад морфін, мають його як побічний або додатковий ефект. Інші, такі як скополамін, який міститься в блекоті, хайоціамус нігер, дурмані, датура страмоніум та беладоні, можуть викликати глибокий сон, а також амнезію та галюцинації. Скополамін є антихолінергіком, тобто він блокує дію ацетилхоліну, нейромедіатора, що відіграє ключову роль у пам'яті, увазі та свідомості.
Через свою високу токсичність та непередбачувані побічні ефекти його використання в медицині дуже обмежене, переважно як протибльовотний засіб при морській хворобі або для зменшення секреції під час операцій.
Яке ж моторошне поєднання – і амнезія, і галюцинації. Це, мабуть, ті рослини, до яких варто підходити з максимальною обережністю, якщо взагалі підходити. Адже в народній медицині часто використовували ці трави, ризикуючи життям.
Саме так, Марино, вони надзвичайно небезпечні і їхнє використання без нагляду лікаря є смертельно ризикованим. А щодо анестезії, тут історично важливу роль відіграв алкалоїд кокаїн, що виділяється з листя кокаїнового куща – еритроксилум кока. Колись він був першим місцевим анестетиком, що використовувався в хірургії, зокрема в офтальмології, завдяки його здатності блокувати нервові імпульси та викликати оніміння.
Це цікаво, адже більшість знає кокаїн як дуже небезпечний наркотик. Як він поєднав ці дві ролі – лікувальну та руйнівну?
Справа в тому, що кокаїн, окрім анестезуючої дії, є також потужним стимулятором центральної нервової системи. Він блокує зворотнє захоплення нейромедіаторів, таких як дофамін, норадреналін і серотонін, що призводить до надмірного їх накопичення в синаптичній щілині. Це викликає ейфорію, підвищену енергію, відчуття всемогутності та зменшення потреби у сні та їжі. Саме цей потужний ейфорічний ефект і призвів до його масового зловживання та розвитку надзвичайно сильної психологічної та фізичної залежності. Через це в сучасній медицині кокаїн як анестетик